Давайте розпочнемо комісію з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та регулярної політики. Якісь зауваження перед звітом чи заяви будуть?
Ну, я тільки прошу слова на початку.
Да.
Угу.
Будь ласка.
Можна, да? Чи вже порядок денний затвердили? Шановні депутати, я хочу звернутися зараз до вас, до всіх, за дорученням Зміївського міського голови. Сьогодні у вас там два питання, але ну, з точки зору на перспективу. Дивіться, зараз багато інсинуацій, от щоб зараз всі їх зняти, перекреслити і не дати можливості маніпулювати громадською думкою і іншими такими моментами. Значить, є вільний залишок. Він є. Він порядка 16 мільйонів гривень, який є у нашої громади. Але поки немає звіту казначейської служби, да, відповідних документів, які б його затверджували, ми не маємо права ним розпоряджатися, його розподіляти. Однак наш міський голова вже провів декілька зустрічей з заступниками Харківської обласної військової адміністрації, з головою Чугуївської військової адміністрації, на яких на цих зустрічах, да, вже досягнуто попередніх домовленостей. І практично всі 16 мільйонів гривень, які у нас залишилися з вільного залишку, між іншим, як і в попередній рік, так точно, будуть спрямовані на нашу програму, яка так і називається, та програма підтримки, да, Збройних сил України, органів правоохоронних органів і т.д. д.д. по списку. Зразу ж скажу, що вони будуть прописані тоді, коли ми будемо, ви будете брати участь у наступній, можливо, через сесію, там будемо дивитися, коли це буде готово, і коли відповідні фінансові документи будуть готові, вони будуть правильно прописані, щоб сьогодні не прописувати там аби що, да? Там в програмах відповідних, вони будуть прописані в програмах відповідних. Частина з них буде спрямована десь близько, мабуть, 12 мільйонів на надання субвенції до обласної адміністрації, яка має право займатися закупівлями і таке інше. Да? Частина коштів будуть, скажімо так, використовуватися тут, але з перспективою там передачі того ж самого майна до Збройних сил України. Політика обласної військової адміністрації сьогодні така. Ми підтримуємо і будемо підтримувати ті підрозділи, які сьогодні знаходяться, які сформовані і належать, да, до юрисдикції Харківської області, Слобожанщини, які сьогодні тут знаходяться і які захищають кордони нашої області від агресора.
Ну, от такий меседж, тобто, от, щоб ніяких маніпуляцій, спекуляцій, нічого не було. Не хвилюйтеся, всі ці кошти, я думаю, що депутатський корпус, ну і в тому числі і вашими, да, зусиллями, підтримає це рішення, і всі ці кошти підуть на те, щоб наблизити нашу перемогу. Якщо є питання якісь конкретні, будь ласка.
Дякую. Так, шановні, перше питання про звіт Зміївського міського голови щодо здійснення державної регуляторної політики Зміївською міською радою та її виконавчим комітетом у 2024 році. Доповідаю. Да, будь ласка.
Шановні депутати, норми закону про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності вимагають щорічно звітувати орган, який здійснює державну регуляторну політику. Тому щорічно ми представляємо, ви розглядаєте звіт міського голови щодо здійснення державної регуляторної політики за минулий рік. Органами, які здійснюють державну регуляторну політику, це є і міська рада, і її виконавчий комітет. В зв'язку з цим, що роблять ці наші органи? Це планують діяльність підготовки регуляторних актів, ведуть реєстр діючих регуляторних актів, оприлюднюють документи <clears throat> в процесі підготовки цих регуляторних актів та змін до них, переглядають діючі і, звісно, оприлюднюють, спілкуються з громадою, з депутатами, приймають від них пропозиції і рекомендації. Планування. До 15 грудня щорічно на наступний рік ми приймаємо плани діяльності регуляторної. Не так багато ми регуляторних актів передбачаємо в своїх планах, і за минулий рік було прийнято лише один – це затвердження правил благоустрою населених пунктів, який був прийнятий цей, да, 24 грудня минулого року.
Але важливий.
На сьогоднішній день у нас діє 16 регуляторних актів, 6 з них це рішення виконавчого комітету і 10 рішення міської ради. Я вам можу їх всіх, щоб ви мали, да, представлення, можу зачитати, які на сьогодні у нас є регуляторні акти, тому що це важливо, і ви будете знати своїм виборцям, громадянам можете про це повідомити. У нас є на сьогодні Порядок переведення житлових приміщень у нежитлові та їх реконструкції під розміщення об'єктів невиробничої сфери і нежитлових приміщень у житлові. Рішення ще 12 року, 2012 року. Також порядок надання та зміни адреси об'єктам нерухомості на території Зміївської міської ради 2014 року регуляторний акт. Про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами на території Зміївської міської ради 2017 року регуляторний акт. Правила розміщення зовнішньої реклами на території Зміївської міської ради, <clears throat> це акт виконавчого комітету 2018 року. Порядок розміщення тимчасових споруд під час проведення ярмарок, державних та місцевих святкових урочистих масових заходів на території Зміївської міської ради 2018 року регуляторний акт. Про затвердження норм надання послуг з вивезення побутових відходів для комунального підприємства «Зміївсервіс» у 2021 році приймала міська рада. Про затвердження Зміївській міській раді технічної документації з нормативної грошової оцінки земель міста Зміїв в 2020 році. Про створення інспекції з благоустрою при виконавчому комітеті Зміївської міської ради та положення про цю інспекцію 2011 року нормативний акт. Про затвердження порядку погодження режиму роботи розташованих на території Зміївської міської ради підприємств, установ та організацій сфери обслуговування незалежно від форм власності 2011 року регуляторний акт. Про затвердження положення про порядок визначення виконавця послуг вивезення твердих та рідких побутових відходів на території Зміївської міської ради 2013 року регуляторний акт. Про визначення переліку житлово-комунальних послуг, права на здійснення яких на території Зміївської міської ради виборюються на конкурсних засадах 2013 року регуляторний акт. Про організацію діяльності поховання померлих на території Зміївської міської ради 30 січня 2014 року було прийнято. Про встановлення місцевих податків і зборів та визначення розмірів їх ставок на території Зміївської міської ради від 5 липня 2021 року. Про затвердження Зміївській міській раді технічної документації з нормативної грошової оцінки земель міста Зміїв від 29 травня 2020 року. Про затвердження ставок орендної плати при укладанні договорів оренди землі на території Зміївської територіальної громади від 22 серпня 2023 року. І вже я сьогодні згадувала правила благоустрою населених пунктів Зміївської територіальної громади від 24 грудня 2024 року. Ну, ви Звернули увагу, що деякі акти в нас доволі таки давно були прийняті, ще в 2011-2012 році, і звучить територія Зміївської міської ради. Тому ми їх включаємо в план, і на наступний рік це як порядок розміщення зовнішньої реклами, наприклад, порядок розміщення тимчасових споруд під час проведення різних заходів. Їх треба переглядати, розповсюджувати їх на території всієї громади, тому, ну, плани є.
Зрозуміло.
Да. Прошу погодити звіт.
Голосуємо. Є питання?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякую. І друге питання про затвердження проєктної документації на будівництво за проєктом створення нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення в населених пунктах Зміївської територіальної громади.
Пропонується затвердити проектну документацію на будівництво за проєктом створення нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення МАСО, скорочено, в населених пунктах Зміївської територіальної громади з загальною кошторисною вартістю 23 мільйони 61 тисяча 690 гривень, в тому числі будівельні роботи 3 мільйони 831 тисяча 775 гривень, устаткування меблі, інвентар 14 мільйонів 239 тисяч 891 гривня, інші витрати 4 мільйони 590 тисяч 24 гривні.
Ну, це те, що скрізь по області, тут ми нічого не придумаємо, так, Сергій Васильович?
Я думаю, що Сергій Васильович
Ні, це
Прокоментуйте, будь
прокоментує.
програма, як, значить, це саме, МАСО необхідно встановити в кожній громаді.
ласка. Це вимога.
Це вимога така, да. Ми в минулому році розробили, заключили договор з підприємством, яке нам розробило проєкт, визначили 5 черг, значить, будівництва.
Черг.
Перша черга і згідно значить, програми планується на 2025 рік. Це черга іменно міста Зміїв. Це отак от. Ну, черга на 2025 рік 2 мільйона 750, по-моєму, тисяч гривень.
Це співфінансування, це чи виключно наше?
Ні, це виключно.
Ні, це наше.
Місцеве
Ну, у
Ні, це
виключно
нас поки що коштів точно немає.
місцеве.
Таке.
Поки що.
Ну, зрозуміло. Просто сума така суттєва.
Угу.
Суттєво, ну,
Ну, це не співфінансування.
Зрозуміло.
Ну, і це в рамках стратегії і Харківської області, і держави, тому тут у нас немає власне.
в кожній громаді є.
Да, це вимоги.
Да.
Да, це вимога.
Давайте голосувати.
Є питання?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякую, шановні колеги. Порядок денний вичерпаний.